Всім привіт! Мене звати Настя, я зараз на 33-му <laughs> тижні вагітності і нарешті наважилася зняти вам відео про те, що можна отримати вагітним у Нідерландах безкоштовно. Коротше кажучи, тут немає такого великого бейбі-боксу, це одразу спойлер, <laughs> як у нас в Україні, там, де всі речі необхідні в перші дні, місяці життя. Але тут можна у великих магазинах зареєструвати такі міні-бокси з всякими дрібничками, які, до речі, дуже-дуже корисні і можна зібрати достатньо багато речей. <laughs> Для прикладу, в мене є з самих таких великих магазинів 3 бокси. І зараз я вам все буду показувати. Але спочатку покажу вам такий пакуночок, яким мене привітали ще на початку вагітності, коли я ставала на облік. Ну, тут так прийнято, дають такий маленький приємний <laughs> пакетик. Зараз покажу. Ось такий пакетик, до речі, прям сьогодні під колір <laughs> моєї футболки. І тут реклами. Із корисного тут є всякі скидони на дитячі речі, серветки, підгузки. Це корисна штука, я буду користуватися. <laughs> Потім перша ложечка. Отак. Це, я так розумію, на пляшечку, напевно. Да, так, це на пляшечку. Ще реклама одного магазину. І тут одразу йде асортимент, що можна купити, прицінитися. Ну, в принципі, теж корисно. Особливо для тих, хто, як я, <laughs> вперше вагітний і не дуже орієнтується в цих всяких штуках. Це я спочатку подумала, що це зубна паста, але потім прочитала, і це кремушек від вітру та сонця написано, <laughs> не знаю, дитячий. Перша зубна щітка. Угу. І ще реклами. І купа брошурок з всякими рекламними штучками. От таким боксом привітали у лікарні. Перший бокс, який я взагалі зареєструвала тут в Нідерландах, це був бокс з магазину Prenatal. Ну, можливо, я якось некоректно читаю.
Пачка підгузків, памперси для першого місяця. Потім водичка. <laughs> Носочки, дивіться, які милі носочки. Бежевого кольору. Може, буду так поближче трошки вам показувати. Потім Philips Avent. Пляшечка новенька. Пюрешка. Банан яблуко. І пустушка. Угу. Потім тут йшов сертифікат, теж на підгузки 50%. Пробник вітамінів. Тут три пігулочки. Це комплексних вітамінів. І також всякі різні, от про цю пляшечку Philips Avent. О, ця от прикольна штука. Місяці. Можна фоткати, напевно. Далі це такий боксик також <laughs> миленький. Від магазину Baby Dump. Що тут входить? По-перше, прикольна така книжечка, де можна вести, ну, як щоденник, напевно. Перший рік життя маляти. Також брошури приберу. Теж носочки. Ось такі білесенькі. Аж три ложечки. <laughs> Якщо чесно, я не знаю, що це таке. Напевно, щось для суміші. Не знаю. Якісь такі три контейнери. Можливо, більш опитні матусі знають, я трошки ще не так орієнтуюсь. Ну, ось така штука. Може, хто читає по-нідерландськи. Ось так. Так, далі. Пустушка від Bibs. Така нейтрального кольору. І такий бодік. <laughs> Біленький, манюнький. А якого розміру? 50-56. Дуже, до речі, ой, прям приємна якість така. Клас. Ось так. <laughs> Ой, ну як на це дивитися і не посміхатись? Ну я не можу. <laughs> Так, що далі? Останній <laughs> такий пакуночок у мене. <laughs> Поки що. Це від магазину Baby Park. І ось що сюди йшло. Отака якась підвісна іграшка, чи що це? Може, це на люльку можна причепити. Ну, така прикольна. От, далі. 50 євро дисконтна карта. Можна її використати, ну, у цьому магазині тільки. Також пустушка Біпс. Ой, дуже приємний рушничок. Ой, така якість. Дуже м'ягесенький. Прям м'ягусік. І пахне. <laughs> Чомусь він пахне. Але новий. <laughs> Бодік. Ще один бодік. Ой, дуже теж приємний колір. Зараз же ж беж в тренді. <laughs> Мені подобається ось такий бодік. Не знаю, видно вам чи ні. 62 розмір. Дуже прикольний. Також підійде і для дівчинки, і для хлопчика. І ось такий сет косметики від Baby Park. Я вже читала про цю косметику. Коротше, типу, класна, <laughs> якась хороша, якісна косметика для дітей. На цьому, в принципі, все. Хочу сказати, що це тільки у мене три пакуночки. Знаю, що можна зареєструвати в магазині Kruidvat, Etos, можливо, ви чули, якщо проживаєте в Нідерландах. І в супермаркетах, таких як Albert Heijn, Plus, також існують такі бокси для вагітних. В принципі, я можу з вами поділитися, якщо ви теж вагітні. Це все можна реєструвати абсолютно безкоштовно. Тому, якщо корисно, ставте плюс. Буду вам відписувати, у мене є цілий список магазинів, де можна це все зареєструвати. Сподіваюся, вам було корисно. <laughs> Дякую за перегляд. Буду вдячна, якщо поставите пальчики вверх. Всім па-па! <laughs> Гарного дня!